А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Гарвардський експеримент із червоточиною. Мені заплатили $1 000 000 і наказали тримати рот на замку. І я тримав цілих 15 років. Але минулої ночі я обходив поверхи і знов побачив професора. 3 роки тому у мене був серцевий напад, а вчора ледь не трапився ще один, коли я побачив його, що стоїть перед аудиторією 204. Він обернувся і усміхнувся мені. За 15 років він зовсім не постарів. «Як ся маєш, чувак?» – спитав він. Ось тут мене і накрило. Впустивши планшет, я, не оглядаючись, кинувся навтьоки. Загалом я вам зараз таке розповім, що й у кошмарному сні не присниться. Але в реальності це було ще гірше. Поліція мені не вірить. Згідно з протоколом, професор зі студентами загинули 15 років тому, бо в аудиторії 204 ні з того, ні з сього стався вибух. Звичайно, а як же ж? Хоча частка правди у цьому є. Аудиторію справді рознесло нафіг. Але не випадково. Ми точно знали, що робили. Ну, чи думали, що знали. Моя посада тоді називалася помічник керівника з ремонтно-технічних робіт. Але, по суті, я був прибиральником, та й зараз ним працюю. Ви можете запитати, навіщо я працюю після того, як отримав свій мільйон? А потрібні гроші для молодшого, щоб йому не довелося борсатися у тому ж лайні, що й мені. Тієї ночі мені наказали прибирати у центрі астрофізики, що знаходився на північному заході від головного корпусу Гарвардського університету. До тієї ночі це була моя улюблена будівля. Краще, ніж у біологів прибирати. Їх здохлі випатрані звірятка мені потім у кошмарах снилися. Але краще б мені далі снилися бідні звірятка і розкидані органи, ніж те лайно, що сталося далі. Коротше, махав я шваброю в коридорі на другому поверсі, і тут відчинилися двері в аудиторію 204, і звідти виглянув мужик і сказав: «Гей, ти, там!» Я озирнувся. Хто знає, до кого він звертається. «Так, чим я можу допомогти вам, сер?» – запитав я, потайки чекаючи, що той зараз почне нити з приводу пропущеної цятки або ще чого. «Не хочеш заробити $1000, чувак? Робота ну дуже проста. На годину максимум. Що думаєш?»
Така пропозиція мені подобалася. Удома зайвих грошей ніколи не водилося. Цією тисячею можна було закрити протермінування за деякими рахунками. А ще в мене був дуже щільний розклад. Ніколи стояти і тупити. Швабра з ганчіркою чекають. «Пропозиція хороша, сер», – сказав я, – «але мені до кінця зміни ще багато чого встигнути треба». Чоловік засміявся. «Чувак, ми тут творимо історію», – сказав він. «А ти турбуєшся про якесь сміття? Не переймайся, не буде в тебе жодних проблем. Я тут професор, і за тебе заступлюся, коли що». Ну, чоловік дійсно виглядав як професор. Сиве волосся акуратно зачесане, на носі великі старомодні окуляри. Я знизав плечима і притулив швабру до стіни. Ну, гаразд, і що мені робити? Чудово. Заходь, чувак, заходь усередину. Я пішов за ним до лабораторії. Один погляд на те, що відбувається, і мені треба було сказати йому, щоб він засунув собі свою тисячу в дупу, розвернутися і піти. Але, на жаль, я залишився. Озирнувшись, я відчув, як на мені волосся стає дибки у всіх місцях. І не тому, що я злякався, а тому, що в кімнаті було дофіга електрики. І схоже, що її випромінювало щось у центрі кімнати. Там, на круглому столі, стояла здоровенна скляна куля, від якої на всі боки летіли іскри. Схожу річ у дитячому музеї природничих наук показують. Виглядає так, ніби у скляну кулю запхали блискавку. А ця куля ще й підскакувала і дзижчала, а блискавка всередині була чорною. Ось від неї вся електрика й перла. У лабораторії було четверо молодих людей, студентів, як я зрозумів, які сиділи уздовж стіни на якихось кріслах. Ну, як сиділи? Вони були пристебнуті до цих крісел ременями, а на головах у них були металеві штуки, схожі на фени в перукарнях. Очі у всіх були заплющені. «Ого», – сказав я, – «що тут відбувається? Із цими молодими людьми все нормально?» «Так», – сказав професор. «А щодо того, що відбувається, як я й сказав, ми творимо історію. Ми збираємося відкрити першу у світі червоточину». «Червоточину?» – перепитав я. «Як у кіно чи що?» Професор посміхнувся. «Так, чувак, як у кіно», – сказав він. «А тепер уважно послухай. У нас в останній момент людина не змогла прийти, але нічого, робота не складна. Ми тут дещо запустимо, і відкриється червоточина. Я у неї зайду. Якщо я не повернуся за півгодини, тобі треба буде опустити оцей важіль, і червоточина закриється». Я подивився на великий червоний важіль на величезній машині, що торохкотіла. До неї були приєднані металеві штуки над головами студентів. Припустимо, я опущу цю штуку, а як же ви? Ви залишитеся всередині цієї вашої червоточини? Запитав я, слабко собі уявляючи, що взагалі відбувається. Саме так, сказав професор. У нас є два варіанти. Або червоточина прокладе шлях у те місце, що ми називаємо другим всесвітом, Як би так пояснити, в іншу реальність, яка знаходиться із зворотнього боку нашої реальності, ніби за невидимою стіною. Червоточина послужить дверима у цій стіні. А другий варіант? Вона відкриє прохід туди, куди людині краще не потикатися. Якщо все піде за першим сценарієм, мені вистачить півгодини. А якщо за другим? А якщо за другим, ти закриєш дірку за допомогою важеля, а мої студенти тут все знищать. У мене голова пішла обертом від цієї наукової маячні. А чого лише два варіанти? Звідки вони знають, що їх два? А навіть якщо й так, з чого б професору лізти у дірку, якщо 50 на 50 він опиниться там, куди людині краще не потикатися? І це тільки декілька питань із тих, що крутилися у мене в голові. «Я бачу, сумніваєшся», – сказав професор. «Не турбуйся, все, що від тебе вимагається, це опустити важіль за 30 хвилин. Все. Про решту ми самі подбаємо. Якщо що і станеться, то це не твої проблеми. Документи тут усі в порядку». Він поплескав по товстій теці на круглому столі. «Давай я випишу тобі чек, перш ніж ми почнемо». Поки він порався із чековою книжкою, я міркував, чи буде чек дійсним, якщо професора засмокче у червоточину остаточно. Ця думка зараз здається дурною, але тоді я реально хвилювався про чек. «Тримай», – сказав він, – «і давай вже починати. Щойно я увійду в дірку, заміряй рівно 30 хвилин. Ані секундою більше, ані секундою менше. Ось і все, що ти маєш зробити». Я взяв чек, промимрив дякую і почав спостерігати за тим, як він порається з машиною. Він підняв важіль, пролунав гучний тріск, і в одного із студентів раптом розплющилися очі. Абсолютно білі, ніби закотилися далеко у череп. «Гей, гляньте!» – сказав я, ступивши до машини. «З ним все гаразд», – запевнив мене професор. У хлопців засувалися щелепи, ніби вони скриготали зубами. Професор взяв із полиці ковбу із сяючою блакитною рідиною. Він витяг корку і вилив рідину на електричну кулю, що стояла на круглому столі. Куля стала виробляти казна що і раптом розламалася на шматки. Уламки скла розлетілися по всій кімнаті, а чорні блискавки почали стріляти на всі боки. Я пригнувся. Я вже готовий був звалити звідси нафіг. А потім це сталося. У центрі кімнати відкрилася бісова чорна дірка і всмоктала блискавки. Вона росла і росла, поки не зайняла пів лабораторії. Звук був як від великого пилосмокта, що працював на повну потужність. «Запам'ятай, чувак!» – прокричав професор, витріщивши очі. «Рівно півгодини!» І зробив крок у чорну дірку.
Спочатку у мене всі думки змішалися гамузом. Я тупо дивився на цю чорну дірку, що зі свистом втягувала повітря. Дивився на студентів, під'єднаних до машини, бачив їхні очі, схожі на білі дірки, і щелепи, що швидко ворушилися. Занадто багато чортівні для одного мене. Я подивився на годинник. Минуло 15 хвилин 31 секунда, відколи професора поглинула червоточина. Серце в мене билося, як скажене, і я ходив туди-сюди, намагаючись хоч трохи зрозуміти, у якому ж лайні я опинився. А потім до мене дійшло. Та мене ж розігрують. Розігрують, звичайно, не так, як ми робили в дитинстві, підкидаючи собаче лайно комусь на ганок. Це розіграш рівня головатих університетських дітлахів, коли вони наплетуть тобі якоїсь нісенітниці, а потім просто спостерігають за твоєю реакцією. Психологічний експеримент, так це називається. Тут, мабуть, і камери десь є. Потім будуть дивитися, що я робив. Залишилося 12 хвилин. В одного із студентів потекла кров із носа. Я схилився над ним, щоб краще роздивитися. Його трохи трусило з ніг до голови. Якщо я впущу важель, можливо, це закінчиться. Може, це була перевірка, і я повинен був вибрати між ув'язненням професора в чорній дірі та порятунком хлопців, підключених до машини. Все це, звичайно, було постановкою, але вони не знали, що я здогадався. Але потім тоненький голосок на задвірках мого розуму заверещав. А що, якщо це не постановка? Ще 10 хвилин. Професор пообіцяв мені, що з хлопцями все буде гаразд. Ще в одного з них побігла кров із носа. Якщо це постановка, то дуже вже майстерна. В такому разі, куди подівся професор, вступивши в чорну дірку? Я хотів було торкнутися до неї, але варто мені було наблизитися, як мене скував тваринний жах. Чорна діра не була схожа на якусь постановку, вона виглядала реальною, ніби справді може засмоктати тебе і виплюнути десь у дупі світу. Я взяв зі столу папку. Як і сказав професор, на першій сторінці були вказівки – вимкнути машину та знищити її, якщо він не повернеться за півгодини. Наступна сторінка була з фотографією одного зі студентів. Пробігшись по ній очима, я зрозумів, що це форма добровільної згоди. Я, Джексон Стюарт, беру до уваги можливість моєї смерті у разі участі у цьому експерименті. Я ладен віддати життя за науку. Наступні три сторінки містили такі самі форми. Я жодного разу не адвокат, але такий експеримент був ніфіга незаконним, навіть з усіма цими папірцями про згоду. Постановка, знову вирішив я. А якщо ні, тоді професор мені набрехав. Він сказав, що хлопцям нічого не загрожує, а документи з папки говорили про інше. 2 хвилини. Глибоко зітхнувши, я продовжив міряти лабораторію кроками, щомиті кидаючи погляд на годинник. Розум твердив мені, що все це розіграш, але моє нутро кричало з жахом, що все це по-справжньому.
Я пропалював поглядом годинник. Скоро все закінчиться так чи інакше. 30 секунд. Підійшовши до машини, я поклав руку на важіль. Зараза, чого він не поспішає, професор цей? Рахунок ішов на секунди, а я ще не знав, чи зможу виконати завдання, чи зможу замкнути професора там, куди він поперся. 5 секунд. Руки затремтіли. 4 секунди. Морда вся у поті, аж у вічі капає. 3 секунди. Хтось із студентів застогнав. Той, кого звали Джексон, як я довідався з папки. 2 секунди. Господи, господи, господи! 1 секунда. Джексон почав тремтіти. 0. От лайно. Я стиснув пальці на важелі. Один погляд на Джексона, який бився у судомах, уже давав зрозуміти. Треба вимикати. Стій! Я озирнувся і побачив голову професора, що стирчала з чорної дірки. Стій, кому кажу! Потім з'явилися його плечі. Я кинув погляд на Джексона, і з його очей текла кров. Майже вийшов! Другий студент почав тремтіти. Ще мить! Я переконався, чи виліз професор повністю. Вилізши із дірки, він заволав. Давай! І тут одночасно сталося дві речі. Я почув вологий хлопок, і чорна дірка зникла. Але я так і не опустив важіль. Я повільно обернувся до Джексона. У нього не було голови. Судячи із шматків мізків та бризок крові на металевій штуці зверху, його голова щойно вибухнула. Гудіння машини поступово стихло і запанувала тиша. Троє молодих людей, що залишилися живими, припинили тремтіти, і очі в них заплющилися. Яка трагедія, сказав професор, показуючи на обезглавленого Джексона. Але не даремно. Я там був. Я бачив це, чувак, я бачив. Я схилився, опершись руками на коліна, і мене знудило. Дивно, що першою думкою після цього було «от лайно, ще й прибирати потім доведеться». Не знаю. Мабуть, мозок у мене відключився, і я діяв на автопілоті. Я ж прибиральник, я прибираю за людьми всяке лайно. Ось і все, що я міг тоді думати. А потім до мене нарешті дійшло, що щойно сталося. «Сучий ти сину!» – закричав я. «Ти ж сказав мені, що з дітьми все буде гаразд!» На обличчі професора з'явилася гидлива самовдоволена усмішка. «Так і було б, якби ти опустив важіль за півгодини, як я тобі казав. Ти ж сказав мені зачекати. Хіба? Так, мудило, все, я викликаю поліцію. У мене на поясі була рація. Звичайно, з неї я не міг викликати поліцію, проте цілком міг викликати університетську службу безпеки. Я вже взявся за неї, коли почув позаду себе стогін. Обернувшись, я побачив, що стогне дівчина, одна із студентів. Вони почали прокидатися. Я кинувся до стільців, щоб відв'язати від них молодих людей. У дівчини, що прокинулася першою, широко розплющилися очі. Побачивши професора, вона почала кричати. «Ну, ну», – сказав я, – «тихіше, все гаразд, все закінчилося».
Але вона продовжувала волати. Потім прокинувся другий студент, глянув на мене витріщеними від страху очима і заволав. «Витягніть нас звідси!» «Я цим і зайнятий, хлопче», – сказав я, пораючись з ременями. Надто вже туго вони були затягнуті. Прокинулася третя дівчина. «Воно тут», – сказала вона. «Воно прорвалося». «Все гаразд», – сказав я. «Твій друг, щоправда, того, бідолашний, але все скінчилося. Я простежу за тим, щоб професор отримав наповну за те, що виробляв тут з тобою та іншими студентами». Перша дівчина все ще волала на весь голос. «Витягніть нас звідси!» – знову закричав другий хлопець. Третя подивилася мені прямо в очі і абсолютно спокійним тоном сказала. «Це не професор». «Що? У сенсі, чому не професор?» – запитав я і обернувся. І те, що я побачив, переслідуватиме мене до могили. Рот у професора рухався дивно, ніби щось невидиме тримало його за щелепу і рухало її у випадкових напрямках. Або ніби він намагався намацати волосину, що потрапила у рот, але вона все одно вислизала. Вени у нього на шиї здулися, потім втягнулися, потім здулися знову, як канати. Його зап'ястя крутилося під такими кутами, які природою не передбачені, а руки безконтрольно тіліпалися навколо тіла. Я нарешті звільнив першу дівчину, ту, яка постійно волала. Вона схопилася з крісла і рвонула до дверей на ватяних ногах, але спіткнулася і упала у центрі кімнати. Я почав звільняти хлопця, постійно оглядаючись через плече на професора. Здавалося, що в нього під шкірою щось повзає, щось велике. «Витягніть нас звідси!» – повторював пацан. Перша дівчина все ще лежала на підлозі і репетувала. Я шалено смикав паски, якими був прив'язаний другий студент. «Якщо ви вірите в Бога, – сказала третя дівчина спокійним голосом, – моліться». Я кинув погляд на професора саме тоді, коли перша кістка вилізла із грудей, порвавши костюм. Я називаю це кісткою, але вона була абсолютно чорною і по ній стікала якась зелена рідина. «Як на мене, – сказала третя дівчина, – немає ніякого Бога, особливо після того, що ми бачили. Другий студент схопився з крісла, звільнений від пут. Я кинувся до третьої дівчини, але побачив, як професор витяг руку і схопив хлопця за голову, різко крутнув її і відпустив. Огидно хруснуло, і хлопець замертво впав на підлогу. Ще три чорні вологі кістки вилізли у професора з грудей. Він засміявся і схилився над першою дівчиною, яка все ще кричала. Кістки почали вилазити у нього зі спини, як у якогось сраного стегозавра з нічних кошмарів. «Що за хрінь?» – спитав я, розплутуючи ремені на останній студентці. «Воно не звідси», – сказала дівчина. «Та невже?» Я якраз розправлявся з одним із ременів. Я питаю, що це нахрін таке?
Воно прийшло із страшного світу, світу, де немає нічого, окрім болю, нескінченного болю, якого ми собі навіть уявити не можемо. Чудово, буркнув я і раптом помітив, що крики першої дівчини вщухли. Потім пролунав вологий хрускіт. Усередині все обірвалося. Я нічим не міг їй зарадити, залишалося тільки дивитися, як професор встромляє у горло бідної дівчинки довгі чорні ікла, що сочилися зеленою рідиною. Я негайно повернувся до ременів. Ще трохи, ще кілька секунд. Тебе як звати? Клер. Слухай сюди, Клер, сказав я, намагаючись зосередитися. Як тільки я виплутаю тебе з ременів, ти береш той стілець і жбурляєш його в цю хрінь. Я зроблю те саме. І лише після цього ми біжимо до виходу, зрозуміла? Зможеш зробити? Зрозуміла. Сподіваюся, це спрацює. Я також на це сподівався. У нас має вийти, Клер, сказав я, розв'язавши останній ремінь. Давай! Ми стали поруч. Я підібрав стілець і з усієї сили шпурнув його у кістяну спину того монстра. Стілець розлетівся на шматки. Монстр видав пронизливий крик, а потім Клер теж запустила у нього стільцем. Однією рукою я вчепився в руку Клер, другою вихопив свій складений ножик. З лабораторії був один вихід повз професора. Витягши ножа, я на ходу викинув лезо. Професор так і стояв там, не перестаючи верещати. Ота рідина впереміж із червоною кров'ю з горла першої дівчини стікала по його підборіддю. Я навмання шпурнув професора в шию і так і залишив у ній ножа. Ми з Клер добігли до дверей, і я вже взявся за ручку, коли відчув, що дівчину тягнуть у протилежний бік. Безпорадно озирнувшись, я побачив, як професор вчепився у неї кігтями, довгими чорними кігтями просто в живіт. Я відчинив двері і кинувся геть, залишивши дівчинку в лабораторії. Боже милосердний, я покинув її там. Не пам'ятаю, як я вибрався з будівлі і опинився на вулиці. Мозок ніби вимкнувся, поки я дерся з усіх ніг. Однак, вибравшись, я все ж таки затримався, щоб замкнути всі двері назовні, і лише потім викликав по рації Службу безпеки.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Хлопці, викликайте поліцію до центру астрофізики. Терміново. Тут капець яка різанина. Вхідні двері затремтіли, і я знову почув той кошмарний вереск.
Повторіть.
Сказав голос із рації. Слухайте, сказав я, негайно наберіть Лоуренса Саммерса. Це був тодішній президент Гарварда, і я бачив його підпис на документах у папці з усіма цими формами згоди.
Скажіть йому, що експеримент із червоточиною пішов кудись нахрін зовсім не в той бік. Двері перестали тремтіти. Мені залишалося тільки молитися, щоб ця хрінь не здогадалася розбити вікно і вилізти назовні.
Ти ж прибиральник, правильно?
Запитав інший голос з рації.
Це що, жарт якийсь? Експерименти з червоточиною. Ти там що, бухав?
Телефонуйте Саммерсу! Якщо ви цього не зробите, Богом присягаюся, вам до кінця життя буде це вертатися. Телефонуйте, мать вашу! Зараз же! Виникла пауза, від якої в жилах застигла кров. Я почув, як професор намагається вибратися, цього разу через бічні двері, видаючи ті ж кошмарні крики.
Зрозумів вас.
За 2 хвилини з'явився кортеж із чорних позашляховиків. З них вистрибнула команда озброєних до зубів хлопців і, пробігши повз мене, рушила до будівлі. Вони вибивали вікна та застрибували всередину. Я чув стрілянину, крики. Так багато криків і жахливий вереск професора. А потім запанувала тиша. Через розбиті вікна застрибнула всередину друга команда, але цього разу не було криків. На моє плече лягла чиясь рука, і я різко обернувся. За мною стояв чоловік. Як він виглядав, у пам'яті у мене не затрималося, але я запам'ятав нашу розмову. «Розкажіть мені, що сталося», – попросив він. Я розповів йому все те саме, що розповідаю тут вам. Ми приготували для вас щедру компенсацію і договір, який вам потрібно буде підписати. Що за договір? Про нерозголошення. Згідно договору, вам забороняється розповідати про те, що сталося сьогодні, будь-кому. А грошей дасте скільки? Мільйон. І підвищення. Чоловік замовк. Тобто, ви все ще хочете працювати тут? Після того, що сталося? Комусь треба прибирати лайно. Я знизав плечима. Добре, без проблем. І ще дещо. Що саме? Я хочу, щоб другого такого разу не було. Я хочу, щоб ви підірвали всю цю хрінь і спалили всі папірці. Звісно, а я подивлюся. Звичайно, повторив чоловік. Я думав, що все скінчилося, але ніфіга. Минулої ночі я бачив професора. Він подивився мені прямо в очі, посміхнувся цією своєю нахабною усмішкою і сказав: «Як ся маєш, чувак?» І я втік звідти. Поліція мені не вірить. Я відправив купу листів помічникам Лоуренса Саммерса, обдзвонив усі номери, які тільки зміг знайти, щоб зв'язатися з ним, і не отримав жодного натяку на відповідь. Я просто не знаю, до кого ще звернутися. Я боюся, що професор збирається знову відкрити червоточину, і я боюся, що цього разу він притягне з того боку своїх друзів. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.